Перше, що хочу запитати, що взагалі від Авдіївки залишилось? Бо ми з вами декілька місяців тому, ну майже на початку війни, записували вже невеличке інтерв'ю. От що зараз з містом?
Ну, місто вщент розбите. Не знаю, вже, мабуть, місяці три це точно немає жодної вцілілої будівлі. Е, інфраструктурно, ну, все розбито, нічого нема. Світла, зрозуміло, нема вже, мабуть, місяця чотири, це вже остаточно. Е, ну, перші там, мабуть, місяці там два, може навіть трохи більше. Ми ще намагались там лагодити, по декілька разів на день бувало таке, що... А потім, коли вже остаточно перебили нам високовольтну, все, всі ТПшки побили, то, ну, змоги нема. Тим більше там від Очеретинської громади, ну, одна лінія, по якій ми запитані по високовольтній, там декілька кілометрів перебито високовольтної лінії. Тобто це, ну, нереальна історія. Води нема у нас ще навіть і не було до початку цієї повномасштабної всієї навали російської, вже за місяць до того води у нас не було. Ну, газу також нема. Входимо в зиму, як, ну, чесно кажучи, навіть дуже прикро, що люди не розуміють, коли ти їм кажеш відверто, ми навіть вам не зможемо завести гуманітарні вантажі, тому що дороги чиститися не будуть, а відповідно, ну, до міста, там, скажімо, там, за декілька кілометрів є два-три, ну, кожного року вони там повторюються перемети дуже такі серйозні, що їх там, ну, якщо там годину-дві не почистить, то потім будеш там три-чотири дня пробивати спецтехнікою. А ми розуміємо, що цієї змоги в нас не буде. І пояснюємо це людям, ну, щось не дуже люди хочуть їхати.
А скільки людей залишилось?
Приблизно дві тисячі двісті.
Зараз можливості для евакуації є?
Є, але вона така, скажімо, дуже небезпечна, тому що заїзд-виїзд в місто один, і по ньому дуже часто ведуться обстріли, тому що майже, майже постійно орлани літають, тобто вони, якщо тільки бачать якихось, ну, яко, ну, якийсь рух там по дорозі, то вони, ну, не дивлячись, то цивільна машина чи військова машина, то вони починають зразу відкривати вогонь там із реактивних систем артилерії, і ствольна артилерія. Ну, все прибито, всі дороги, всі, всі вже пристріляні, тобто тут все, все так, ну, просто на вдачу, там, проскочив добре, там, або не встигли тебе замітити, або поки вони там заряджались, ну, все на вдачу, але евакуація є, можливість є, волонтери на бронемашинах допомагають нам в цьому питанні, поліція, ми особисто на, теж на таких умовних бронемашинах, скажімо так, банківських, інкасаторських вивозимо людей. Було б бажання. Бажання, чесно кажучи, не дуже. Вчора шість вивезли осіб, до того декілька днів, може дня три-чотири взагалі жодного там не вивозили містянина. Я думаю, що сьогодні у нас такий дуже трагічний ранок у нас. У нас сьогодні вже підтверджено сім загиблих. Буквально там годину тому було дев'ять поранених, вже одинадцять ще додавалося, тому що обстріли тривають. Це, ну, от, на жаль, такі випадки, ну, вони, ну, ми вкотре там вже, я не знаю, який раз кожного разу закликаємо на евакуацію, але вона там більш, там, скажімо, починається та активно після от таких от випадків, на жаль, там таких от прикрих, там дуже-дуже таких неприємних.
Сьогодні, сьогодні, я так розумію, прилетіло на ринок і є внаслідок цього загиблі.
Але
Можете розказати, наскільки масованим обстріл був цього ринку, чи взагалі ринок працював і скільки людей постраждало внаслідок цього обстрілу?
ну, як такий ринок, він вже давним-давно згорів, його вже дуже там розбило, там знайшли собі там, ну, ті підприємці або ті люди, які щось там мали змогу щось продавати, ну, в місті, да, такий закуточок знайшли собі, їх там буквально, ну, може, п'ять-шість підприємців, ну, п'ять-шість таких, ну, типу, лоточків було, з яких вони там торгували. І зрозуміло, що зранку люди там збираються, і от саме в цей період перший обстріл почався з сьома сорок, танковий обстріл був, потім сьома п'ятдесят п'ять градами накрили, трохи пізніше накрили касетними зарядами, ну, так звана шрапнель, це такі, ну, він правильно називається, ну, там, коротше, якась там куля, там, такі гвіздочки, да, воно коли там десь на висоті метрів п'ятдесят розривається, ця касета, і просто тисячі таких цих цвяхів летить просто вниз, і все, що попадає, ну, на жаль, люди гинуть. Зранку зразу було підтверджено п'ять осіб загибло, загиблих на ринку, потім ще дві особи, одна в нашій Авдіївській лікарні померла, поранена, і в Покровській лікарні також людина померла. Тобто сумарно на зараз маємо сім загиблих, ну і на ранок було дев'ять поранених. Ну вже от буквально одинадцята двадцять п'ять був ще один обстріл з градів по одинадцята двадцять п'ять, і в цей обстріл ще дві людини поранені. Тобто вже одинадцять на сьогодні зранку маємо поранених.
Як взагалі працює медична система Авдіївки? Адже є поранені, є загиблі, чи можна їм на місці надавати якусь допомогу? Я про поранених саме.
Надаємо, але ж ми розуміємо, що можливості в нас дуже обмежені з точки зору надання медичної допомоги, ну, цієї первинної, да, тому що ну, немає спеціалістів, їх там дуже мало залишилось, плюс е, нема світла, нема опалення, тобто це вже, вже буржуйки, вже, вже якийсь мінімальний там зробити комфорт. Е, це все дуже складно. Здебільшого, якщо більш такі, скажімо, легкі, ми намагаємося зразу їх вивести, а якщо дуже серйозно, там, то ну, якісь поранення мають, то намагаємося їх на місці стабілізувати, і потім вже евакуювати чи Мирноград, чи Селидове, чи Покровськ. Ну і змога є, але вона дуже-дуже обмежена.
Цивільні лікарі працюють, чи вже військові медики залучені в роботу також?
Е, ні, е, цивільні медики, ну якщо от як було у нас, наприклад, такий потужний, ну пам'ятаєте, там обстріл Коксохіма на зупинку, да, коли тоді прилетіло, то тоді там, якщо не помиляюсь, шістнадцять загинуло людей, якщо не помиляюсь, то тоді, звісно, включались вже і військова допомога. А так, здебільшого, ну, от сьогодні також військові підключались, тому що Де Ес Ен Ес підключались, військові, поліція, ну, всі працювали, тому що дуже багато було поранених. А транспорт, ну, обмежений кількість.
Якщо говорити про великі промислові підприємства, як часто вони потрапляють під удар і чи взагалі є там якісь, якісь люди там, ну, умовно, які да, стежать за консервацією цих заводів, чи ризикують вони потрапити під обстріл?
Та у нас, ну, нічого не працює. Авдіївський коксохімзавод, на ньому залишилось там біля, мабуть, п'ятдесяти вже робітників, які просто, ну, виконують функції, скажімо так, просто охорони, щоб просто не розкрали завод. От і все. А так, да, постійно Коксохім інколи буває по двічі, тричі там на добу попадає під обстріл. І там бувають у нас поранені, на жаль, люди. Ну, завод дуже сильно вже пошкоджений. Тому. А всі решта, ті, які були там ще інші заводи, вони також дуже сильно побиті. Той же цей металоконструкції наш завод, А З М К, там взагалі був авіаудар, його там вщент рознесло.
Наскільки ворог близько наблизився до Авдіївки, бо от з самого початку війни не вдається їм захопити це, здавалось би, таке невеличке містечко, де зараз проходить лінія фронту?
Ну, якщо говорити про лінію оборони навколо міста, от саме навколо міста, да, то жодного метру вони не просунулися. Трошки там шахта Бутівка просіла, да, бо там, ну, хлопці наші тримали цю позицію, але вона була трошки, скажімо так, незручна, вона була так дуже так вперед висунута. І якби не ракетні удари, то хлопці до сих пір її тримали. Ну, просто щоб було декілька поспіль ракетних ударів, і там нічого взагалі не залишилося від будівлі шахти Бутівки, тому хлопці відійшли. А так, ну, жодного метру на промці вони нічого не взяли. А навколо міста є там, наприклад, такі, ну, крайні наші вулиці, то там буквально там триста п'ятдесят чотириста метрів до, вже до, до, до саме лінії зіткнення.
Ми коли минулий раз з вами записували інтерв'ю, ви були з амуніцією, зі зброєю, і я вас тоді питав, чи готові ви застосовувати зброю. Ви розповіли, що ви служили в дві тисячі чотирнадцятому році в Збройних силах, да, ви учасник бойових дій і, в принципі, готові. Чи довелося вам за цей час застосовувати зброю?
Поки ні. На жаль, поки ні. Це обов'язок кожного. Неважливо, ти в формі, не в формі, там, ти якийсь там, не знаю, там, військовослужбовець Збройних сил, чи будь-якого іншого формування військового, чи поліції, чи там Нацгвардії. Просто кожний, кожний мужчина має просто захищати свою землю. І це, ну, ну, це навіть обов'язок. Неважливо, ти цивільний чи, чи військовий. Якщо я військовий, я вмію це, це робити, ну чому ні? Треба. Просто зобов'язані це робити.
Думали ви загалом, ну, покинути пост голови Авдіївської В Ц А і перейти там у Збройні сили, вже брати участь в бойових діях?
Так, неоднократно навіть рапорти такі писав. Ну, поки сказав, твій фронт тут, так що тримай тут. Так, я декілька разів рапорти писав.
До речі, чи відомо, хто воює проти вас на тому напрямку? Це Вагнер чи мобілізовані, можливо, вже попадаються нашим Збройним силам?
Попадається в полон буквально декілька днів тому на нашому напрямку. По нашому напрямку, ну, як я їх там називаю, недобітки Спарти, Сомалі, П'ятнашка. Ну і заїхали вагнеровці, це саме ці, які там їх жартома називають бували, сиділи, да, там, ну, от наші там військовики їх так називають, бували, сиділи там. От, є, да. Регулярних Збройних сил там Російської Федерації немає. Ну, а ці просто відбиті денери всі, вони розуміють, що їм, ну, їх в Росію не пустять все одно. І якщо вони попадуть до нас, то їх тут, ну, суд, якісь там довготривалі терміни там в тюрмі, їм це не світить, і, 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 і то вони ж розуміють, що здебільшого, якщо вони попадають до наших хлопців, то, ну, от я знаю настрій хлопців, ну, вони їх намагаються навіть в полон не брати.
Ці ДНР. Там росіян беруть, кацапів беруть, да, тому що ну, це такий нормальний обмінний фонд. Ми то все розуміємо, хлопці розуміють, а ДНРи, ну, ви ж бачите по всім територіям, де зараз вже звільнені наші, да, окуповані, з ким не говориш, ну, більше всього там лютують ДНР. Навіть не буряти, навіть там бувають, звісно, випадки, а здебільшого, ну, це ДНРи. Це люди, які розуміють, що ну, в них все, в них в один бік. Вони в Росію не поїдуть, і тут їм вже ж-, ну, життя точно не буде. Тому вони б'ються до останнього, плюс вони, ну, вже не раз було підтвердження під, під якимись там наркотиками. Тобто, ну, це люди не, неадекватні.
Ви говорили попередньо про підготовку до зими. Передчуття є, що зима дійсно буде складною. Як загалом місто готується? Можете трохи розказати? Можливо, закупаєте вугілля чи якісь паливні брикети, чи деревину, аби опалюватись?
Зрозуміло, що ми готуємося, да, і буржуйки, і то, і сьо, і п'яте, і десяте, все ми готуємося, але ж є інша проблема. По-перше, що це туди завести раз, дуже складно це робити, але потрошку завозимо. По-друге, проблема, ну, от сама серйозна проблема, це то, що люди здебільшого живуть в підвалах багатоповерхових будинків. Тобто це укриття, яке взагалі не пристосоване для такого опалення, як там буржуйка. Тобто нема вентиляції, технічної змоги цього нема зробити. Світла нема, тобто ніяких там електро там нагрівачів, ну, неможливо використовувати, тільки буржуйки. Якщо ставить буржуйку в підвал, нема вентиляції, люди просто вчадять. І це є проблема. Ми їм це пояснюємо, ну, люди все одно, ми щось будемо робити. Там, де ми можемо організувати, ну, наприклад, є там комунальне підприємство наше, там, там не підвальне приміщення, там перший поверх, але воно таке, скажімо, дуже моцне там. Стіни дуже там серйозні, то ми там ставимо, зрозуміло, буржуйки. В лікарні також. Але ж, що стосується містян, то кажуть, ну ми підемо в приватний сектор, будемо в хатах просто жити, будемо пічки топити і все. Ну, це окей, але ж це небезпека, тобто це не є укриття як таке. Ну, от пояснюєш людям, що якщо там ви не замерзнете там від холоду, то ви можете просто від голоду померти, тому що, знову ж, у нас не буде змоги просто завести фізично туди гуманітарку, тому що дороги, повторюсь, чиститися не будуть, і це дуже буде складно. Зрозуміло, що зараз гуманітарна ситуація у нас в місті більш-менш норм, у нас є що роздавати, і ми роздаємо людям, і немає з цим проблем, тобто є резерви, є запаси, і, і в місті їх вже, ну, їх достатньо, скажімо так, але ж Ну, навіть евакуацію там в той період ми не зможемо зробити, не дай Боже, буде якась там поранена людина або просто захоче виїхати. Ми фізично то не зможемо зробити. Ну, був у мене такий пару тижнів тому таке дуже неприємне таке спілкування. Жінка е, жила у Львові у сина, потім вирішила повернутися в Авдіївку, бо в неї там чоловік. Ну і просила, щоб її завезли з Покровська, забрали, завезли туди. І вона дуже сильно там просила, я навіть з нею зустрівся, особисто з нею говорив. І от всі мої доводи, що це складно, це нереально, вона, та ви жартуєте, ви жартуєте. Потім в кінці вона каже, ну, Степанович, ви ж все одно щось придумаєте, ви ж нас не кинете, ви ж, типу, влада, тому все одно ви нас не кинете. І це прикро, коли я кажу, повірте, ми фізично не зможемо це зробити. Та ні, ви все одно щось придумаєте. Тобто у людей от, вони навіть думки такої не допускають, що ми дійсно їм не допоможемо. Хоча от навіть ті, знаєте, вже такі доводи їм приводять, що дивіться, от ви там сидите, просто сидите. А люди, волонтери, наші співробітники, які займаються гуманітарною цією ситуацією, завозять вам харчі, потім по місту розвозять, вони ризикують кожного дня своїм життям. У нас місяць тому двоє наших волонтерів було поранено. Тобто, от кажу, у них є діти, у них є сім'ї, вам їх не шкода? Ну, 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 очі опускають, але ж, ну, я розумію, що людям все одно на те, що для них щось роблять. На жаль, на жаль, так.
Це дуже дивно, ви знаєте, адже за що люди тримаються, незрозуміло, якщо будинки зруйновані, по суті, вікон немає, тобто що берегти.
Так, так.
От в таких умовах, коли буде зима, коли ви кажете, що може замести дороги, щороку їх заметає, загалом Авдіївська В Ц А планує залишатись на місці, чи ви якось вже собі плануєте виїжджати з міста на зимовий час? Ну бо, по суті, ситуація може скластись така, що ви разом з жителями залишитесь якось відрізаними, умовно, від цивілізації, від великої землі, от через бурі.
Однозначно ні, ми туди просто заїжджаємо і будемо заїжджати, поки є змога. Тобто на зараз ми не знаходимося вже в Авдіївці, як в такій, то ми туди заїжджаємо, є там у нас наша база, вона охороняється, є, ну, тобто все це є, да. Ми туди заїжджаємо, інколи ночуємо, але здебільшого ми заїхали, попрацювали і виїхали. Бо, ну, реально в мене навіть заборона від губернатора залишатися там, тим більш, ну, коли було поранення, ми їхали на звичайній машині, теж трошки там губернатор виписав мені пілюліну, там, чому не на броньованій, а я свою броньовану машину, яку мені надали, я її нашим волонтерам передав, бо, ну, вони більше їздили по таким небезпечним містам, ну, по вулицям нашого міста, я їм надав, ну і трошки так попали, нічого, слава Богу, живі.
Угу.
Але ми їздимо, зрозуміло, що ми працюємо, бо якщо в місто не заїжджати, то все, все, все дуже скоро там закінчиться. Навіть суто, знаєте, такі моральні аспекти. От люди, коли бачать, ну, там, мене, заступників в місті, трошки і дух у них там піднімається. Як тільки там день, два, три не побув, вже там в телеграм-каналах починають писати, ага, все, Барабаш втік, значить, все, Авдіївку здали. Да? Ну, ніхто її не здав і не збирається здавати, але ж треба просто якось, ну, розумно до цих речей відноситися. А люди трошки, от сьогодні буквально випадок, загинула жінка, загинула е, її мати, бабуся, вони сиділи в Авдіївці, е, мама, е, її, ну, бабушка, да, син одинадцятикласник і дідушка. От ми їх мовляли вже, я не знаю скільки разів, щоб вони виїжджали. От сьогодні мама і бабуся загинула, діда поранила, і от сьогодні, от зараз поліція їх евакуює. Дід уже кричить, все, будемо виїжджати. Ну, ну, ну чого було от сидіти і от до, до, до такої ситуації доводити? Це, це дуже дивні речі, але ж люди якось так до цього відносяться. Мене не, ну, у них там такі от маски, чотирнадцятий пережили, і це переживемо, а от скоро все закончиться, а от, ну ви ж все одно там їх там проженете, ви ж все одно там, ми на вас сподіваємося. Я розумію, що ну, це нам говорять, а хтось з них, мабуть, і думає трошки інакше, може, відверто чекають. Я думаю, що не без того, бо є такі випадки, навіть нам в очі відкрито то говорять. А якщо там ти бачиш жінка, їй там вісімдесят, ну що ти з нею візьмеш? В неї вже там, вибачаюсь трошки. Про інше треба думати, а вона дурниці всі розказує. Якимось минулим живуть, і якийсь Радянський Союз згадують. Питання в тому, що в Радянському Союзі вони були молоді, і щось там у них там в житті, ну, складалося. А зараз, якщо навіть прийдеться вся нечисть, то вони ж вже молодими не стануть, і легше їм не буде, тільки гірше.